День людини похилого віку, нагородження воїнів зони АТО та річниця трагедії у Бабиному Яру. На календарі двадцять дев'яте вересня, четвер. Про це і не тільки мова піде у нашому випуску. Вітаю вас! Нарешті з газом протистоянню людей та газовиків настав кінець. Тарифне питання у Павлограді вирішували, чи піднімати ціну за проїзд. Діяльність ЦНАПу у Центрі з надання адміністративних послуг провели виїзне засідання виконкому. Протистояння між мешканцями будинку, що на Войнової два, та представниками Павлоградського експлуатаційного газового господарства скінчилось. Городяни змушені були поступитись, і від учора у їхніх помешканнях знову з'явилось блакитне паливо. Детальніше про це вже за мить.
Ну, хотілося б з приятного почати. У нас є знаменатель по Войного два. Сьогодні ми врізали цей газопровод, і в сімнадцять часов буде поданий газ всім жильцям.
Саме з такої інформації вчора розпочав свою доповідь на засіданні міськвиконкому начальник Павлоградського управління експлуатаційного газового господарства Володимир Кривокобильський. Нагадаємо, що газ жителям цієї багатоповерхівки було відрізано ще наприкінці серпня, бо ті були категорично проти встановлення загальнобудинкового приладу обліку газу. Люди вимушені були пристосовуватись до нових умов.
Кипятильниками кипятили, и суп варили кипятильниками. Вот так вот. А как по-другому? В это время, даже за это время купили электроплиты, поставили, <laughs> чтобы независимы были от газа.
Проявивши свою стійкість та характер, люди сподівалися, що досягнуть бажаного результату і їм все-таки встановлюватимуть газові лічильники поквартирно. За словами голови О С Б Б Войнової два Любові Потоцької, на сьогодні п'ятдесят три відсотки мешканців будинку не мають особистих приладів обліку газу. Однак врешті-решт люди здались.
В нашем доме газ появился с двадцать восьмого сентября. Э, Наш дом, к сожалению, согласился на установку общедомового счетчика, потому что люди отчаялись, счетчика пока нет, только стоит шкаф. Ну, когда этот счетчик поставят, может быть, это уже будет завтра, может быть, через месяц, мы не знаем. Показания с общего счетчика будут отнимать те, у кого стоят индивидуальные счетчики, а остальную, остальные эти цифры будут разбивать на количество проживающих.
З оплатою на таких умовах люди, які не мають газових лічильників, не згодні, адже кожна квартира в залежності від кількості проживаючих та інших факторів споживає різну кількість газу, а платитимуть всі однаково. Тому мешканці вважають, що їхні права порушено. А вирішити, хто ж має рацію – жителі чи газове управління, повинен суд, вважає заступник міського голови Віталій Мовчан.
Никто не запрещает э, людям, которым сейчас поставили общедомовой счетчик, вести судебную работу в части законности его постановки.
Но при этом они были бы с газом на этом промежутке времени. Два месяца или месяц. Выиграли суд, значит, правы вы. Не выиграли, значит, право, э, име, ну, права та организация, которая это совершила.
Голова О С Б Б Любов Потоцька говорить, що пропонувала жителям свого будинку подавати колективний позов на управління газового господарства, оскільки будинок, на її думку, від газу було відключено незаконно. Однак юристи їм порадили робити це в індивідуальному порядку.
Те жители, у которых стоят э, счетчики, кто ставил за свои деньги, и у кого имеется индивидуальное отопление, э, собираются подавать в суд, потому что нарушены все их права.
А поки ті, у кого є індивідуальні лічильники, визначаються з тим, вступати у судову тяганину чи ні, інші замислюються над тим, скільки тепер їм доведеться сплачувати за газ. Вихід є – встановлювати індивідуальні прилади обліку газу за власний рахунок. Однак для переважної більшості сума у чотири тисячі гривень є непідйомною. Ксенія Поспєхова, Віктор Петров, новини П Т Р К.
Ціни на проїзди у маршрутках Павлограда залишаться сталими. Так вирішили члени виконкому на вчорашньому засіданні. Більше далі.
Нещодавно перевізники звернулись до виконкому з проханням підняти вартість проїзду на двадцять п'ять копійок до трьох гривень сімдесяти п'яти копійок на маршрутах протяжністю до десяти кілометрів та чотирьох гривень сімдесяти п'яти копійок на маршрутах понад десять кілометрів. Нагадаємо, що зараз вартість проїзду становить три гривні п'ятдесят копійок і чотири гривні п'ятдесят копійок відповідно. Своє звернення перевізники аргументували подорожчанням палива, запчастин та інших складових тарифу. Та деякі члени виконкому наразі не вважають, що тариф потрібно підвищувати, адже якість перевезень бажає бути кращою.
Повышать на двадцать пять копеек или на гривну, э, вопрос не стоит. Может, на гривну нужно. Мы не видим, процесс непрозрачен. Мы не понимаем, насколько нужно повышать или насколько уменьшать. Кто будет это решать? Давайте думать.
Фактически никто не знает, билеты не выдаются или какие-то другие приборы, которые могли бы точно сказать, какое количество вы перевозите. Кроме того, уже не единожды за это время и на громадской раде были, и мы не можем найти консенсус в том, что ухудшилось перевозки по тринадцатому, по восьмому маршруту и по первому. сорок лет с П З Т О невозможно уехать в утренние и вечерние часы.
Перевізники ж у свою чергу виправдовуються перенавантаженням транспорту з причини зміни маршруту. Також вони говорять про те, що не кожного дня один і той же пасажир виходить на зупинку за різним часом, що також провокує переповненість маршрутних таксі.
Очень большое количество машин уходит у нас на химзавод. Очень большое. Поселок тот не такой большой, чтобы там работало такое количество машин. И когда люди едут с химзавода в час пик, Да, они едут в центр, автобус идет полный. И люди, которые стоят у нас на КАПе, и они едут уже в сторону Литмаша или медучилища, они не могут в него попасть.
Відправити питання на доопрацювання і повернутися до нього на наступному засіданні запропонував перший заступник міського голови Віталій Мовчан. До цього буде проведено моніторинг на міських маршрутах, організований круглий стіл з перевізниками, представниками виконкому, депутатами, на яких спільно обговорять питання щодо підняття тарифу і якості перевезень. Нагадаємо, що у березні минулого року виконком вже прийняв рішення затвердити такі тарифи – три гривні сімдесят п'ять копійок і чотири гривні сімдесят п'ять копійок. Але восени дві тисячі п'ятнадцятого року вартість проїзду знизили на двадцять п'ять копійок. Ілона Безпалова, Станіслав Мартиненко, новини П Т Р К.
Трьох членів антитерористичної операції, яка проходить на сході України, вчора нагородили на засіданні Павлоградського міськвиконкому. Орден за мужність третього ступеня вручили рядовому Ігорю Рикунову. Медалями за мужність та відвагу, проявлені у захисті державних інтересів, нагороджені сержант запасу Володимир Головін та рядовий Олександр Круглін.
Поблагодарить этих хлопцев, этих бойцов в их лице всех наших хлопцев, которые защищают честь и независимость нашей Родины. Низкий вам поклон. Спасибо вам.
А Центр з надання адміністративних послуг показав свою роботу членам міськвиконкому та представникам ЗМІ. Виїзне засідання там провели вперше чи не за останні десять років. Більше у сюжеті. Центр надання адміністративних послуг був створений два роки тому. А зараз у ньому надають сто двадцять вісім послуг. Тут працюють вісім адміністраторів. Черговий займається первинною консультацією, ще шестеро – прийомом документів. Є також і людина, яка відповідає за передачу важливих паперів до відповідних органів.
У нас єдиний центр в регіоні, якому предоставлено транспорт, на якому ми передаємо, з допомогою якого ми передаємо документи органам, які надають послуги. Тобто адміністратори не носять документи, тому що документи дуже важливі, це і паспорта, і інші документи на нерухоме майно, є транспорт, і ми розвозимо ці документи і отримуємо результати послуги в органи, які надають ці послуги.
За вісім місяців до ЦНАПу надійшло близько вісімнадцяти тисяч звернень. Серед найбільш затребуваних – реєстрація земельних ділянок, нерухомого майна чи суб'єктів господарювання. Труднощі, говорить керівник центру Ірина Савченко, виникають при реєстрації та знятті з реєстрації місця проживання. Надання послуги прописки передали до органів місцевого самоврядування за умови створення єдиного демографічного реєстру. Однак по факту його досі не існує.
Це Затрудняє роботу не тільки органу, який надає послугу, але й адміністраторів, тому що ми, е, нам треба брати довідки, які не передбачені законом. Якщо був реєстр, ми б нажали кнопку, поглянули, де хто прописан, де хто знят з реєстрації. А так ми беремо довідки та інші документи, які законом не передбачені, і за які, за які ми маємо нести відповідальність.
Незабаром, каже Ірина Савченко, Центру з надання адміністративних послуг може знадобитись нове обладнання, адже у зв'язку зі зміною законодавства це буде необхідно для обміну пластикових паспортів, зміни у ньому фотографії чи прізвища. Також перший заступник очільника Павлограда Віталій Мовчан анонсував, що незабаром ЦНАП може значно розширитись і його філіали з'являться у різних мікрорайонах міста. Людмила Литвиненко, Олег Семібраченко. Новини П Т Р К. Ес Бе У оприлюднила секретні документи про боротьбу ка де бе із пам'яттю про Бабин Яр. Галузевий державний архів Служби безпеки України спільно з Центром досліджень визвольного руху опублікували в електронному архіві документи ка де бе про те, як радянські спецслужби перешкоджали вшануванню пам'яті жертв нацизму, передає прес-служба ес бе у. У двадцяти п'яти опублікованих документах йдеться про заходи радянських спецслужб та ем ве ес з боротьби із сіонізмом та єврейським екстремізмом у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому роках. До числа найбільш провокаційних екстремістських акцій відносилось вшанування євреїв, що загинули від рук нацистів під час Другої світової війни в Бабиному Яру. Зокрема, в одному з текстів зазначається, що радянські спецслужби докладали чималих зусиль, щоб інформація про дійсний стан ушанування жертв Голокосту в У Ер Ес Ер не проникла за кордон. Наголошується, що навіть написи на вінках на кшталт «Жертвам фашизму від народу Ізраїлю» або «Народ Ізраїлю живий» органи ка де бе у своїх документах розцінювали як провокаційні. Нагадаємо, цього року в Україні вшановують сімдесят п'яту річницю трагедії у Бабиному Яру, що став всесвітньо відомим через масові розстріли переважно євреїв у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок третьому роках, здійснені німецьким окупаційним командуванням під час Другої світової війни. Зокрема, у Павлограді сьогодні квіти до пам'ятника на честь розстріляних мирних жителів поклали представники місцевої влади, учні та освітяни.
На месте Литмаша, завода Литмаш, во время Великой Отечественной войны был, находился концлагерь, куда сгоняли мирных жителей. И поэтому вот наша школа, поселок Литмаш, завод Палмаш как раз построен, построен на таком месте, где были расстреляны жители во время Великой Отечественной войны.
Этим людям очень хотелось жить, но, к сожалению, их уни- убили, уничтожили немецкие оккупанты. Поэтому мы сегодня отдаем дань памяти тем людям, которые здесь зверски замучены.
тридцять три харчових набори вручили вчора самотнім пенсіонерам села Межиріч представники Павлоградської районної влади. Візит приурочили до Міжнародного дня людини похилого віку. Подробиці у сюжеті.
Свій час віддали себе повністю і державі, і сім'ї, і всьому тому, що вас окружає. От. Прийшов час нам для вас низько вклонитися за ваші труди.
Тут присутні класика нашої культури, бо ви виховувались на честі, на гідності, на добрих якостях людських, на толерантності. І завдяки цим якостям саме ви змогли, і ваші батьки, і наші батьки, і діти змогли подолати те все, що було, ну, негативного в нашому житті.
Так привітали голів первинних ветеранських організацій Павлоградського району представники районної влади. Їм вручили квіти та подяки. Окрім того, накрили святковий стіл та провели екскурсію по Межиріцькому народному історико-краєзнавчому музею. Ветеранів розважав своїми піснями фольклорний гурт «Оберіг». Після урочистостей самотніх межирічан відвідали голова Павлоградської райдержадміністрації Святослав Максимчук та голова Павлоградської райради Наталя Гримайло. У подарунок привезли харчові набори та привітали зі святом теплими словами. І, схоже, такою увагою люди залишились задоволені, адже не соромились проявляти споконвічну українську гостинність.
Угощайтесь моїми яблучками. Будьте добрі. Угощайтеся.
Ліда Петрівна, в мене руки зайняті.
Га.
Я ж вам...
Угощайтеся. Ось пакети.
Ілона Безпалова, Віктор Петров. Новини П Т Р К.
А у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї розпочались ремонтні роботи. Так, впродовж місяця підрядники мають замінити покрівлю та відновити фасад. Кошти на це були заплановані ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Що ж саме загальмувало процес проведення ремонтних робіт, дізнаєтесь із сюжету.
Будівлі, де наразі розташовується Павлоградський історико-краєзнавчий музей, вже понад сто років. І, за словами директора Тетяни Ведмідь, за останні п'ятдесят років жодних капітальних ремонтів там не проводилось. Минулого року депутати Павлоградської міськради таки запланували кошти на реставрацію, однак освоєння їх відбувається лише зараз. Загальмувався цей процес через систему електронних закупівель «Прозоро», розповідає Тетяна Іванівна.
Двічі доводилося подавати документи на аукціон, тому що перший раз, коли проводився аукціон, то були дві павлоградські організації, які звели на нівець, можна сказати, суми ремонту, і ні одна з організацій не змогла зробити цього ремонту. Вони відмовилися від проведення ремонту.
І потім там було, ну, потрібно витримати, звичайно, окремий період часу, щоб знову подати документи. Все це було витримано, і ось одна організація, вона погодилася проводити. Конкурентів в неї не було.
З підрядною організацією, що перемогла у торгах, адміністрація музею вже уклала договір і навіть проплатила їм тридцять відсотків від вартості робіт. Ці кошти витратили на закупку необхідних будівельних матеріалів. За словами Тетяни Ведмідь, зовні стіни музею виглядають непривабливо, тому потребують малярно-штукатурних робіт та латання тріщин між цеглинами.
Багато тріщин, багато вже де штукатурка вона відпала, до цегли видні окремі міста, десь є випуклості, які вони, ну, як можна сказати, ми сподіваємося, що стіни не заваляться у нас, а будуть вони стояти. І е, сьогодні розпочнуть якраз дах знімати старий шифер і вже будуть дивитися. Завезли от дерев'яні конструкції, які будуть строп, стропила оці ставити для того, щоб потім вже зробити обрешітку і накладати металочерепицю.
Повна вартість робіт складає триста шістдесят сім тисяч гривень. Завдяки проведенню торгів в електронній системі «Прозоро» вдалося зекономити вісімдесят тисяч гривень, зазначила Тетяна Ведмідь. Зараз у музеї готують проекти на утеплення фасаду, аби економити кошти в період лютих морозів. Як показала минулорічна практика, щомісяця опалення приміщення обходилось у двадцять-двадцять дві тисячі гривень.
З часом ми зробимо утеплення, нам потрібно лише частини, де виставкова зала знаходиться, тому що там стіни дуже тонкі, і це окремий проєкт готується, як я вже казала. А для цього приміщення воно не потрібно. Достатньо. Стіни десь тридцять-сорок сантиметрів завтовшки, десь є, є ось де фондосховище, там взагалі п'ятдесят сантиметрів стіни.
Роботи з ремонту покрівлі та фасаду мають завершитись до кінця жовтня, але це не значить, що впродовж наступного місяця музей не працюватиме. Графік роботи залишається незмінним. Усі бажаючі зможуть і надалі відвідувати виставкові зали, ось тільки зайти можна буде через інші двері. Ксенія Поспєхова, Віктор Петров, новини П Т Р К.
На цьому у мене все. Переглянути новини можна на нашому сайті пе те ер ка крапка ті ві або повторі. Далі знайомтесь з прогнозом погоди на завтра. Частіше зігрівайтесь у колі рідних та близьких. До зустрічі!